Доброго дня! Сьогодні коротко про флірт. Флірт – новий вид коронавірусу, новий штам, який, відповідно, знову ж таки, дуже подібний до омікрона, що я бачу зі світових ЗМІ. Нічого нового по госпіталізації, все окей, все добре, нічого не змінюється. Ті, хто перехворів, перехворів раз, чи два, чи три, відповідно, не потрапляють в стаціонар, бо є природній імунітет, який захищає від нових штамів коронавірусу. Тобто поки що нові штами коронавірусу нічого нового для нас не створюють. Лікування стандартне, якщо приєдналась бактерійна інфекція, відповідно ви п'єте антибактерійні препарати і стан стабілізується. Піднявся Д-димер, лікар призначить антикоагулянти, переважно Ксарелто, і відповідно в кінцевому результаті стан стабілізується. Тобто, в принципі, проходить як ГРВІ. Єдине, що для чого потрібна ця от інформаційна така хвиля, ну, я бачу, що вже написали купа статей, що під флірт розробляються нові вакцини. Навіщо нові вакцини? Навіщо їх розробляти? Кому їх будуть колоти? От для чого, я не розумію. Ну, але питання мода і мода. Я не бачу тут жодної медицини, це суто маркетинг і певна політика. От тому, ну, більше маркетинг зараз. Тому моя особиста думка, тим, хто перехворів, вакцинуватися від ковіду немає на даний час сенсу, тому не переживайте, все буде добре. І який би новий штам не з'явився, якщо змін не буде, відповідно, ви спокійно рухаєтеся далі і займаєтесь своїм здоров'ям. Бережіть своє здоров'я. Дякую.